І всім привіт, друзі! З вами я, Метвік Сукер. І в цьому відео ми будемо шукати скіни на котів. Так, вам не почулось, скіни на котів. В прошлих обновах нам треба було шукати скіни на крила та й самі крила. А в цій обнові вже скіни на котів. Ну що ж, погнали! Я вже знаходжусь на карті Єгипт, бо тут і знаходиться один із наших котів. Ось я вам орієнтир поставлю ось тут. Оце гігант великий будинок. І тут є така мусорка. Можемо походити біля неї, але зараз. Так от, зараз давайте подивимося, що там у нас за кіт. І це у нас чорний кіт, блін, який він топовий. Так, давайте що отримаємо. Якщо чесно, в мене вже всі ці коти були. Але в мене знову з'їхав аккаунт. Ну, в смислі з'їхав. Він. Ну, я його удалив за те, що в мене був один баг там, який я часто використовував, який мені дуже був потрібен. Так, ну що, погнали. Так, нам достатньо телепортуватись за ось цей смітничок. Можна ще про всяк походити. Так, виходимо і дивимось. Так, нажимаємо спершу на кота, а потім на суєць. Чорний кошак він у нас є. Так, ну що, далі погнали шукати. Давайте з білого кошака. Він у нас знаходиться на Чао Хаус. І забрати його не сильно важко. І не бійтесь, навіть якщо. Так, він знаходиться от в цьому холодильнику. І не бійтесь, навіть якщо вас телепортує за холодильник, то ви все одно його отримаєте. А, давайте спершу я вам його покажу. Уже і забув. Так. Ось наш кіт. Він виглядає набагато поменше, ніж чорний. Так. От аж за будинок не вийде. Ну, тобто не вийде забрати, якщо ви за будинок.
залетіли, але це нічого. О, отак нормально. Якщо ви бачите отакий чорний холодильник, то все, ви його забрали. Ну інколи може лагонуть і статися таке, що кіт не забрався. І в мене він якраз не забрався. Давайте ще раз спробуємо його забрати. І, до речі, друзі, відразу вас попереджаю. В грі ще ми не знайшли червоного, коричневого кота. Його ще досі шукають. Але я думаю, знайдуть. Все-таки знайдуть. Так, ну давай, давай, давай. Так, краще я портал розверну, щоб мене. Так, мене вообще не закидає холодильника отак. О! О! Ідеально, ідеально. Так. Так. Стрибаємо. Все. Він у нас має бути забраним. Є! У нас є білий кошак. Так, далі давайте перейдемо до нових карт. Так. Наступний кіт ховається на карті Magic Fortress. До речі, прикольна назва. Так. І тут на цій карті просто стоїть ось те от самісіньке дерево. Просто отак стоїть. Якщо чесно, я думаю, що розраба подумав, що якщо заховати. Ого, куди моя пуля полетіла. Якщо заховати десь вдалі, десь в якомусь дереві, до якого ніхто даже підходить не буде, типа не буде підходить. Стоп. О, дивіться, я побачив. Я побачив, що воно тут літає в повітрі. Дивіться, вообще топчик, класно, дуже класно. Нам для цього навіть достатньо не збільшувати, тобто зменшуватись. А знаєте чому? Тому що це дерево велике і доволі таке велике, щоб ми туди могли залетіти.
Так, давайте ще вище поставлю камеру. О, о, прям дивіться, який красавчик, блівотний кіт. Блівотний. Хтось на нього наблював. Ти. Ой, ще один баг. Я не можу брати те, що знаходиться в полі цього дерева. А ще я не можу сюди проходити. Капець, розраба, капець. Мало того, що воно літає, то ще й в нього зайти. Тобто і взяти предмети нельзя, які лежать там. І нельзя зайти за дерево. Так, за. А, стоп. А! Чи ні? А, ні, все-таки. В общем, ще раз телепортуємося. Все, я думаю, я його забрав. Да. От так називається. Хотіли, щоб костюми, прямо ці піджаки всякі надівати на тварин, а нам розраба дав кольори на кота. Окей, наступний кіт жовтий знаходиться на карті РВВ Трек 4. Це одна із нових карт. Так, заходимо на цю карту і летимо прямо ось туди, в цей чанк. Погнали. Так, і тут внизу, внизу, внизу. Воно, бачите? Бачите? Хопа. Тільки обов'язково ставити платформу, інакше ви зараз полетите, як я. А я не хочу, щоб у вас таке теж траплялось. Того, щоб опять не летіть, я поставлю. Куда? Портал. А, ось портал. Так, ще раз. Все, все, все. Ставимо платформу. Це, до речі, одна із нових платформ. На перший погляд, це може показатись неможливим, але це дуже можливо. Бо у мене ж якось ті рази виходило. Тільки приберу краще з рук якусь неконцентровану пушку, в якої сила. Так, опа. Ось, красавець. Давайте його заберемо, поб'ємо його. Даже можем. Та чо?
Заходимо в коти, і у нас є такий кощак. І останній кіт, якого знайшли, він знаходиться на моїй улюбленій карті Таван 3 Фу. Таван 3 Фу. Привіт, мяснуха. Хай. Goodbye. Так, летимо до того дерева. Так, все. Нам достатньо просто тут довгенько походити біля оцього стрючка. А ще можна в нього телепортуватися, але це доволі важко. Так. Ось оцей стрючок, ось він. Так. Де що мені на. В общем. Беремо сюди. О, ось він. Мелкий. Так. Ну що ж, ходимо аж сюди, аж сюди, отак от прям чухаємося в це дерево, наче коти. І погнали дивитися, що він в мене з'явився. Він в мене з'явився. Так. Ну що ж, друзі, я вам показав в цій обнові всіх котів. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. І всім пока-пока. Ой, забув. І всім по! Поки ти сидиш на дивані, хтось уже підписаний на мій телеграм-канал. І там я пощу різні свої. Там я пощу різні відео, і там ви можете знайти, навіть я там розповідаю про вихід відео і коли воно вийде. Ну що ж, дякую вам за перегляд. І всім пока-пока.